Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, якби знав, що тут таке, я б завжди сюди приходив. Я тепер на всі батьківські збори ходити буду. Абсолютно на всі, навіть там, де мій син не вчиться. І він школу закінчить, а я все одно на батьківські збори ходити буду. Ага. Скажіть, будь ласка, а у вас тут алкоголь продається?
Ви що, тут же школа.
А, я розумію, культура, освіта. Ой, а, а в мене гроші закінчились. Я зараз до банкомата збігаю, добре?
Ха. А що це тут коїться, а?
А,
Що за аморальщина? Що це таке? Чий це батько?
Нічий. Таке буває, ні, нічийний батько. О, в мене ж там молоко в прасці кипить, треба бігти.
Стоять! Але нічого, я його потім знайду. Яночко Вікторівна, це ви що, демонстрували, що буде з тими старшокласницями, які погано навчаються? Я розумію, що у нас маленька зарплата, але навіщо ж так принижуватись?
А, розумієте, у нас тут просто батьківські збори були.
Ага.
А я збирала гроші на штори. Вони ж взагалі не здають їх. Ось.
М. М. Нічого собі. Я за цілий рік зібрала всього тисячу гривень, а у вас такі успіхи, молодець.
Дякую.
А у мене є до вас пропозиція. Давайте разом збирати вдвох веселіше і зберемо в два рази більше.
А, розумієте, просто ви а, директор, і батьки вас бояться.
Бояться, значить, поважають. Кличте наступного батька.
Ага.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Вітаю! Так, одразу вам скажу, що ні на які штори, паркети чи ще щось там я гроші здавати не буду.
Поважаю. Одразу до справи.
Так.
Може, чаю, кави.
Ні, дякую. Я минулого разу вже вас чаю попив. Так ви мені рахунок на тисячу гривень виставили.
То ми паркет на школу купували.
Угу.
Тепер у нас все по-іншому, інші методи.
Які? Що ви мене будете допитувати паяльником, щоб знати мій пін-код від карти? Так я вам скажу, що гаманець я теж дома залишив. Отак.
О, так ви підготувалися. Супер.
Ну так, що ж ви хотіли? Ми ж в четвертому класі вчимося. Давайте кажіть, як там мій син вчиться, і все, я пішов додому.
Ваш син вчиться добре, але щоб так було і надалі, ви повинні здати гроші на нову дошку.
Ха! Я ж вам сказав, я з собою навіть налічку не брав.
Не потрібна нам готівка. Ви перерахуєте все по безналу. Знайомтесь.
Здравствуйте, я ваш касир Яна. Чи можу я допомогти вам з оформленням кредиту?
Що? Кредит на дошку? Ви що, геть з глузду з'їхали?
Ну, ви ж хочете, щоб ваш син продовжив навчання, так?
Ха, ясний пірамідон.
Е, будь ласка, ось тут і тут. Дякую.
Все, задоволені?
Так, задоволена. О! <laughs> Ага, смс. Так, дякую. Гроші е, зайшли на мій, перепрошую, <laughs> на рахунок школи. Тепер необхідно здати на ремонт школи.
Нічого у вас не вийде. Я тільки що вичерпав свій кредитний ліміт. М?
Ми і до цього підготувалися. Знайомтесь.
Доброго дня. Я бачу, у вас дуже гарний годинник.
А, так.
А не бажаєте його здати у ломбард?
Не планував.
І перстень гарнюні, гарнюні. Ммм, а це справжнє скло.
Що ви таке кажете? Це діамант!
Три карата. Ну що ж, це вам. З вами приємно мати справу.
Ось ви і на ремонт здали, дякую.
Ну все, я нарешті все здав.
Майже. Ви ж навчаєтесь у четвертому класі, тому необхідно ще здати гроші на випуск.
Ну. Ви що, знущаєтесь? Я голий босий! З мене вже нема що взяти.
<coughs> Не впевнена.
Угу. Так, легені, нирку, одну, дві.
По ситуації, думаю, що нирку візьмемо ще і на випуск одинадцятого класу.
Ситуації.
Саша!
А що?
Ага.
Вибачте, він з нічної зміни.
А що?
Нічого, ви знаєте, я хотіла з вами поговорити з приводу домашньої роботи вашого сина.
А що не так?
Ви розумієте, коли він аналогічні завдання робить у школі, то все правильно, все логічно. А коли вдома, то це просто жах.
Ой, я взагалі б відмінив би цю домашку та і все.
Саша!
А що? Ну?
Краще спи.
От зараз я вам його домашню роботу прочту. І так, у кімнаті було п'ять привидів, два вилетіли, скільки залишилось? Ваш син відповів нуль, тому що привидів не існує.
Саша!
Ну, що?
Тут серйозна справа. А можливо, він пожартував?
Да, так, так. А.
Ви знаєте, я також спочатку подумала, але ось друга задача.
Угу.
А, у Саші було п'ять апельсинів, а у Петі вісім. Що буде Тані, якщо хлопчики віддадуть по три апельсини?
А.
Цікаво.
Він написав, у Тані буде діатез.
Вона ще обісратись.
Саша!
Ой.
А, що, все так погано, так?
Ну, ви знаєте, мабуть, так, тому що ось третя задача. А бабуся приїхала в гості до дітей о дев'ятій годині, а поїхала о вісімнадцятій.
Угу.
Скільки часу бабуся гостювала?
То і взагалі двері відкрив.
Саша, помовчи.
Ой.
Він так і відповів. Може, хтось йому допомагає?
Саша, ось яка справа.
Ой, що?
В мене немає часу. А він то на роботі, то спить.
А, а давайте зараз перевіримо. А малюк взяв для лікування Карлсона варення та цукерки. А що він забув взяти?
Дріжджі та апарат.
Саша, я тебе вб'ю.
Ой.
І що, він так і написав?
Ні, ви знаєте, він написав медичну картку, діклофенак і пенсійне посвідчення.
То до нас дідусь приїздив.
Отже, я вимагаю, щоб ваш син займався в окремій кімнаті.
А, тоді треба вирішити дуже складну задачку. Як на зарплатню охоронця та медичної сестри можна купити двокімнатну квартиру?
Потрібен стартап. Варення, дріжджі та апарат.
Саша, спи.
А, що?
До речі, ти спи, а я пішла.
А ви що, його тут залишаєте?
А вже ж я виконую ваше прохання, щоб наш син вирішував завдання в окремій кімнаті.
А, а зачекайте, а що мені з ним робити?
А розбудіть його о десятій. Йому сьогодні в нічну зміну. До побачення.
А, охорона, відміна.